Вітання на каналі. Сьогодні хочу показати свій варіант, як я склею ленти до шлпс, кромкошліфувального станка. Ну, варіант такий, що це швидко. Є такі стрічки, є ось такий клей поліуретановий, але я ним не користуюсь через те, що багато займає часу. Ось стара стрічка. Таке з'єднання. Практично стерлася вона. Зараз буду клеїти нову. І це займає дуже мало часу, як на мене. Може, хтось знає ще швидший спосіб. Я вже тут трошки підготував, щоб не займати ваш час. Так. Беремо таку стрічку. Вони на метри продаються, недорого вартують. І беремо суперклей. Наносимо. Ай до пальців клей. І далі.
Через цю стрічку видно гарно, де воно проклеїлось, де не проклеїлося, де ще можна додати клею. Саме цікаво, що збоку капаєш клей, і він проникає під стрічку і склеює. Все так притерли. Так, ну що, дивимося, що вийшло. Ставимо і поїхали. Ось таке з'єднання вийшло. Гарно видно. Да. Все, дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.